Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами подивимося. Розпочинаємо, по-перше, рубрику, яку я давно вже планувала розпочати. Мріяла про неї, думала. Рубрика поки що буде називатися «Загадки Всесвіту», тому що вона буде в себе вміщувати дуже-дуже багато різних питань, різних тем, і не дуже хочеться її якось поки що заганяти в рамки назвою. І вас також, тому що я буду чекати ваших запитань про загадки Всесвіту. Так, і колода також буде чекати ваших запитань. Бачите, як вистрибнув король. Буду чекати ваших запитань разом з колодою. Ми будемо чекати для того, аби подивитися, знайти відповіді на загадки Всесвіту за допомогою такого інструменту, за допомогою магічного інструменту карти Таро. Сьогодні, знаєте, мені захотілося, у нас якби переддень Дня Святого Миколая, ну тепер вже, мабуть, за старим стилем, тому що по-новому будемо святкувати його вже іншого дня, мабуть, наступного року, 6-го. Так, все зміниться. <laughs> Я кажу, і вони мені показують, що так, все зміниться, будемо святкувати. Якби зміщення в колесі року відбудеться, і ми будемо святкувати іншої дати. І навіть тут зворот мені показує, що так, це буде інша дата. Зараз от дев'ятка добігає кінця, якби останній рік, останній оберт. Ну, то добре. І ми подивимося, так от, ми подивимося, хто ж такий Святий Миколай. Ми багато вже про нього знаємо. Ми знаємо, що Святий Миколай і Санта-Клаус – це одне й те саме, що це одна й та ж людина. Ще ми знаємо, що Святий Миколай це був такий, дійсно, була така людина. Але зараз ми це все запитаємо у карт, чи так воно було, чи ні. Розкажіть нам, будь ласка, хто такий Святий Миколай? Почнемо з такого загального запитання. Ох-ох-ох, ну він дійсно мученик. Ну, людини цієї вже немає, так? Людина ця вже померла. Людина була мучеником, стала святою людина. Людина за щось боролася, людина щось вистоювала і виборювала. За що? Боровся.
Ну, знаєте, тут от вийшли, отак не видно, подарунки. Знову ж таки, він хотів приносити користь, він хотів зробити щось на користь людям. Він хотів, знаєте, от як, він був невдоволений тими обставинами, тим життям, яке він бачив навколо. Так, от чим він був невдоволений? Злиднями. Він був невдоволений злиднями, які він бачив навколо, голод, бідність і так далі, злидні. І він дуже хотів допомогти. Він дуже хотів якось, знаєте, виправити це глобально, в глобальному сенсі. Він хотів обдарувати цих людей. І він сам не приймав якби дарів, і він сам був таким дуже аскетичним, йому було треба від життя небагато. Що тут у нас? Так, ну тут показують, що він таки став святим, був визнаний святим вже після своєї смерті, я так розумію, тому що спочатку йде руйнування, а потім вже йде у нас ось так. Тому, знаєте, це дійсно так, це дійсно була жива людина, яка отак от дійсно хотіла зробити щось хороше, і в нього це вийшло. А давайте запитаємо таке запитаннячко. Чи приходить до нас Дух Святого Миколая на Різдво, наприклад? Так, <laughs> подивіться, однозначно так. На Різдво. На Різдво, <laughs> от мені цікаво, 25-го чи на Різдво 7-го? Ну, от, знаєте, тут показують, що на Різдво 25-го в день, на Різдво 7-го вночі. От цікаво. На Різдво 25 грудня. Чи приходить до нас Дух Святого Миколая? Я так запитала, зараз у нас же так, приходить, однозначно приходить, розумієте? З чим? Ну, він тут приходить з дарами, він приходить з теплом, з добром, з любов'ю, з благословенням. Тобто він приходить з хорошим. А 7 січня на Різдво приходить до нас Святий Миколай. Ну, також приходить з подарунками, з дарами, але вночі. Цікаво. Тобто, незалежно від того, яку дату ви святкуєте, знаєте, якщо ви вірите, якщо у вас, ще в нас зворот, дивіться, приходить однозначно, ще й інформаційно приходить. Тобто, знаєте, в інформаційному просторі, доки це живе інформація, знання про нього, так, кажуть мені, що правда, вистрибують. В інформаційному просторі, доки живе ця інформація, ця згадка про Святого Миколая, доти він і приходить. Розумієте, все це дуже пов'язано.
Чи приходить до нас Святий Миколай 6 грудня? Ну, саме Дух Святого Миколая 6 грудня на День Святого Миколая. За новим стилем, якби так. Чи приходить до нас Святий Миколай 19 грудня на День Святого Миколая? Дух Святого Миколая до нас приходить. Так. Розумієте, от знову те саме, те, що я щойно промовила, що ось на звороті також, на фоні дно колоди. Однозначно приходить, ми його шануємо в цей день, ми його якби запрошуємо, ми його поважаємо в цей день. Ну і так має бути. І він приходить, знову ж таки, з подарунками, він приносить нам добробут, він приносить нам, як би сказати, багатство, він приносить нам ресурси, плодючість, ну, якби всі оці блага земні, які нам потрібні, які нам так подобаються, особливо на свята, яким ми радіємо. Тож, договорю фразу, те, що я сказала попередньо, що незалежно від того, якою датою ми будемо користуватися, на яку дату ми будемо відмічати, чи Різдво, чи День Святого Миколая, все одно, доки ми віримо, все залежить від нашої віри. Доки ми віримо, що Дух Святого Миколая до нас приходить, він дійсно до нас приходить. Розумієте? Отака штука. Що ми ще можемо про Святого Миколая? А як правильно попросити Святого Миколая подарунки? Давайте отак. От, дійсно, в Духа Святого Миколая, як попросити, ну, мається на увазі ж не матеріальні подарунки, так, а якісь такі речі. Як правильно попросити в нього подарунки, щоб вони здійснилися? Ну, треба, знаєте, тут має бути реальна потреба у цьому, ну, у тому, що ви просите. Ви дійсно маєте це потребувати. Ви маєте просити це, як сказати, це може бути навіть багато разів, ви навіть впродовж року можете просити. Тобто це має бути якась тема, яка вам потрібна. Ну, я не знаю, наприклад, навіть не знаю, що таке уявити. Ну, наприклад, мир. От як ми зараз там хочемо, просимо, так. Ми маємо його просити не лише у День Святого Миколая, а маємо просити, якби, хотіти цього дійсно, хотіти цього щиро і просити, ну, якби заздалегідь просити багато разів. Знову не видно. І, до речі, не слід казати про те, що ми це просимо. Отак слід це робити. Ну, кожен сам собі, знаєте, кожного буде своя розмова з Святим Миколаєм. І тоді Святий Миколай, якби, назустріч піде нашим бажанням.
Так, повною мірою, знаєте, бажання буде виконано повною мірою, але, я вже вам сказала, не слід розповсюджуватись про ваше бажання, не слід нікому про нього казати, тільки Святому Миколаю. <clears throat> Чи може це бути у вигляді листа до Святого Миколая? Так, у вигляді листа також, або просто розмови з ним. Ну, ліпше у вигляді листа, бачите? Якщо просто попросити. Ну, просто попросити також можна, але якщо у вигляді листа, то це нібито буде, знаєте, затверджено. Ну, це ж все в нашій свідомості, розумієте? Коли ми пишемо лист, ми ж якось так серйозніше до цього ставимося. І ми пам'ятаємо про те, що ми написали. Ось так, мої любі, про Святого Миколая ми з вами сьогодні, можливо, трішечки більше дізналися, а можливо, просто впевнилися в тому, що знали раніше. Але однозначно не перестали вірити. Тож гарних вам свят, до побачення!